Нібито мікрофон працює. Що ми проводимо трансляцію, ну добре. Дякую. Здіймемося до гори. Синьо-жовті прапори. Так. Тут у нас на шостому даянзі. А, ми, до речі, продовжуємо. Продовжуємо. Телефон вже трошки підзарядився, так що, в принципі, можемо продовжувати. Як я зрозумів, там якийсь фіксований час трансляції, це таке. Оце жовті ромбики, це перемоги. Тобто в Україні зараз чотири перемоги, а у Чехії дві перемоги. Зражаються до переваги в три, три бали. А тут силове розбивання. Там, о, там також Україна. Україна виступає в червоному куті. Це в нас хлопці чотирнадцять п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. Карта.
Слава Україні!
Тут розминаються дівчата. Тут на третьому денді розминаються наші дівчата. Це ж Україна. Категорія. Категорія не, не знаю. Важко так сказати. Тут технічна перерва. Скоріш за все буде тут за Масахос на першому даянді. На другому даянді тут е, м, Україна нібито буде. Ну так, Україна в синьому куті. В правому куті Хелас, це е, Греція. Це команда, скоріш за все, ветерани, але це не точно.
Україна переможе!
Тут Болгарія, Чехія. Тут у нас Україна і Чехія. Тут нібито саме цікавий такий даян зараз. Категорія шістнадцять сімнадцять. До перемоги залишився ще один бой Україні. Зараз рахунок два, два, чотири, шість, шість, два. Виходить так. Ну, поки тут перерва, так що подивимось. А, а це що? А це, до речі, теж Україна, і тут також перерва. Ну як перерва, просто тайм. На медичну допомогу.
М, Носове розбивання. До речі, як я зрозумів, можна робити примірку прямо з касання. Ну, типу, з касання. Доля очагі, дивимось. Всі показали синій. Скільки? Три. Я не знаю, скільки він показав балів. Ну, якщо як в спецтехніці, то три бали за повністю розбиту дошку. Це... Це що? Це він буде бити другий долю? А, Сункаль. Теж синій, теж чотири він показав, чи скільки? Ну, скільки стільки, я не знаю. Це в нас... Я не знаю. Тут, як я розумію, Чехія подала відеопротест, тому так все затягується. Тут в нас Україна в червоному куті. М-м- якесь сміття чи, чи капа, я не знаю, що це було.
Media protest, ring number six.
М. Це юніори. М-м- слухати. До речі, це спартанець в червоному куті. Тобто спортсмен зі Спарти. М-м- Що? Не розумію, за що йому дають зауваження червоному. Скоріше за те, що він теж вийшов. Хоча не знаю. Ні. Прям доб- добре зустрічає, добре. Так, а тут в нас сині, червоні, ну, не знаю, хто це. А, сині, до речі, Україна. Сині Україна, а червоні в нас... Блін. Болгарія, я не знаю. Ну, це тран... Ну, так. Ні, це Денис Юрійович попросив провести. В, в інстаграмі. На цьому даянді Україна перемогла з рахунком шість два. Тобто в шести боях Україна виграла, у двох боях програла. Так, тут, тут була не Україна, а тут, тут Україна, але... О, до речі, це хлопці. Ні, дівчата. Дівчата. Категорія вісімнадцять тридцять чотири.
Тут якийсь затуп на Деянзі. А там нібито ветерани зражають, змагаються. Хелос в червоному куті, а в синьому куті. Як вам так показати? Якщо я не помиляюсь, там теж Україна. Чи... Звідти погано видно. Нібито Україна. Тут час на написання протесту. На це дається всього п'ять хвилин. Ну ладно, поки нічого цікавого з цього розбивання. Камера. сім відсотків. Хелос. Це Україна. Другий раунд. То в першому перемог я не знаю.